У тебя
Тобто це мейл Артеменка, Артеменко його вам направив, голова партії «Удар».
Ну, естественно.
Ви в курсі, що я заступник голови партії ще?
Да?
Хоч вони мене...
Ну, я не знаю, вы, вы, вы между собой разбираетесь. Я ж в структуре у меня нет компетенции.
Да? А чо, чо стаття анонімна? Чи ви не вважаєте її анонімною, скажіть, будь ласка. Якби там було написано голова партії «Удар» Артеменко Микола, я би вас зрозумів.
Это групповое обращение.
Е, Як, що значить груповое? Груповое буває знасилування. Е, Партія «Удар» має свого голову в районі. Як ви вважаєте, це анонімна стаття чи ні?
Нет.
Ні. Тобто спростування ви її робити не будете.
Это, это, это не анонимно, это не стаття, это лист відкритий.
Інформація.
Это відкритий лист.
Ця інформація,
Это відкритий лист.
да, ця інформація, вона стосується депутатів районної ради.
Лист до...
Ви в курсі?
Відкритий лист.
Депутати районної ради входять в фракцію офіційно. Є голова цієї фракції, він зараз з вами балакає. Як ви думаєте, інформація...
Я не знаю зараз, хто голова, там дуже багато перетрубацій в останній час. Тому, будь ласка, розбирайтесь самі, хто у вас голова, хто де, хто де, як воно знаходиться, без мене.
Тобто ви не... Ага. А ви публікуєте статтю стосовно депутатів районної ради, які е, е, знаходяться у фракції «Удар», які обирали за списками «Удар». Ви не думаєте, що ви е, думку виборців взяли помножене на нуль такою статтею?
Я нічию думку не на нуль не множив, це е, висвітлення діяльності політичної партії, вона має право це робити.
А підпис должен стояти прізвище згідно закону про інформацію вашу, якими ви керуєтесь?
Документ був переданий е, мені головою е, районної, да.
Партії «Удар», організації Артеменком Миколою особисто в руки.
Да?
А чого ви не розписались на ньому? Ви, а тиждень тому ви в мене вимагали документи, теж згідно депутатів стаття про від партії «Удар», ви просили підпис.
А чому я должен на ньому розписуватися? Ну ви теж не, ви, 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 ви теж не підписалися під цим документом.
І ми поставили там свої підписи. Я підписався, в мене копія є.
Ні, ні, ви не поставили, ви не поставили своє авторство.
В мене копія є. Я поставив.
Авторство не поставили.
Там людина поставила авторство, я написав, що інформація відповідає дійсності, що стосується фракції «Удар».
Правильно, а все, що все решта, там же ж не тільки про фракцію «Удар».
Ну, ви ж знаєте, що ці копії документів у мене є. І зараз говорите на камеру те, що...
Там не тільки фракція, там не тільки фракція «Удар». Я, я знаю, що я на камеру, я не перший раз кажу на камеру, повірте мені.
Угу. Е, зрозуміло. Тобто, в принципі, мені цього достатньо. Добре, дякую. Несерйозно виходить. Знаєте, я вам чесно скажу. Я, я все розумію, що подавлять, що є третій поверх, що люди хочуть бігом перекраситися, встигнуть із тих.